Всім вітання, друзі! Чергова котельня. Твердопаливний котел двадцять кіловат, буферна йомкость п'ятсот літрів. Все ув'язано металом, під зварку. Розширювальний бак сто літрів, ладомат шістдесят три, самонадійний, само, ну, ті трьохходові там щось придумовувати, друзі, то не то. От має бути от такий от ладомат. Покрашено все, манометри. В боці ще є можливість поставити тен, хто бажає. Отой розподільчий колектор, який я виставляв. Перед цим ви бачили, отак його підключено. Дві, дві насосні, насосно-змішувальні групи. Тут є теплий пол. Сюди наверх е, батареї. Ну, там вверху стоїть е, колектор розподільчий, е, там, по-моєму, шість чи, чи сім батарей є, плюс один теплий пол, який підключений на ер те ел кран. Все отак от зроблено. Оця от лінія йде у нас на загрузку бойлера. Той насос буде робити через окрему автоматику. Як загрузиться бойлер до даної температури, його буде виключати. Та автоматика. Стоїть обратний клапан, щоб потім ці насосні групи не передавлювали. Стоять різні термоголовки, двадцять п'ятдесят теплий пол і сорок сімдесят радіаторне опалення. Один фільтр грязовик на всі три насоси стоїть. Бочка підключена послідовно. Знаю, друзі, будете задавати питання, чому послідовно, як ти нам кажеш, треба підключати паралельно. А послідовно, друзі, тому що тут присутні три насоси. А від трьох і більше насосів бочка підключається послідовно. Тим паче в нас забор з бочки стоїть в самій верхній частині, тобто як котел досягне шістдесят три градуса і ладомат почне підмішувати бочку, сразу буде гаряча вода попадати в бочку. По закону фізики вона піднімається вверх і сразу насоси, насоси будуть також ці підключені, я думаю, замовник так і зробить, будуть підключені через також автоматику, яка буде зчитувати в бочці температуру, і сразу буде включати і забирати гарячу воду сразу зверха і розподіляти її по потребителям. Так що от така от получилася у нас котельня. Так, і ще у нас тут є е, ввод води. От такий от ввод води, простенький щотчик буде, опломбують, фільтрація на бойлер, вниз іде там е, під мішалкою на запитує хату повністю холодною водою, і з бойлера вже гаряча вода, вода сюди, і то вже верхове холодна, гаряча там, і все. От така от система вийшла.